Криза із польськими мітингувальниками не вщухає. Цього разу перед Дорогуськом на польсько-українському кордоні польські фермери пошкодили декілька українських фур та висипали з них зерно. В українському посольстві назвали інцидент неприйнятним. Також українські представники звернулися до польської поліції з вимогою розпочати розслідування. Окрім зерна, поляки також розсипають ґрунт на дорозі, палять фаєри, створюють перешкоди з покришок. Нарешті пожежу загасили. Рятувальники дві доби боролися із вогнем, який виник ще дев'ятого лютого у Харкові. Тоді, нагадаємо, ворожий безпілотник влучив в об'єкт цивільної інфраструктури на території нафтобази. Вогонь знищив п'ятнадцять будинків після того, як з пошкодженої нафтобази витекло пальне. Семеро людей загинуло. Серед загиблих і сім'я Путятіних, а це батьки та троє малолітніх дітей, які згоріли живцем у власних оселях. Не пробачимо. В Молдові неподалік українського кордону виявили уламки безпілотника типу «Шахед». Є підозра, що виявлені уламки дрона є одним із безпілотників, збитих українською зенітною установкою, зазначили в прикордонній поліції Молдови. Один рашист хотів штурмувати українські позиції під Бахмутом, однак його мрія не здійснилася. Він став льотчиком. Дрантя окупанта розлетілося на всі боки. Рашисти обороняються усіма можливими методами. У новому звіті Американського інституту вивчення війни зазначають, російські війська побудували на окупованій частині Донеччини тридцятикілометровий бар'єр із місцевих потягів. У так званому укріпленні нарахували понад дві тисячі вагонів. Металевий багатотонний мур важко знищити вибухівками та зрушити з місця. Відтак такою специфічною лінією оборони окупанти планують захищатися від майбутніх українських контрнаступів. Одному із колишніх народних депутатів, його бізнес-партнеру та ще чотирьом їхнім спільникам оголосили підозру за незаконне привласнення нафтопродуктів і нанесення збитків держави на суму майже один мільярд гривень. Чоловіки могли незаконно отримати та придбати понад дев'яносто сім тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів у структур олігарха Курченка. Пальне було призначене на потреби армії. В Службі безпеки України не називають імені колишнього нардепа, але на оприлюднених фото і відео можна впізнати Сергія ПАШИНСЬКОГО.
Екс-нардеп публічно заперечував дружбу зі своїм бізнес-партнером, який був власником компанії, що була залучена до злочинної схеми. Але, як свідчать зібрані докази, фігуранти активно спілкувалися.
Ваш друг, ви можете в нього просто запитати, що відбувається, і менеджмент призначений.
Я не нічого не я нічого не питаю в друзів. Я народний депутат України.
Досудове розслідування триває, зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Інформація для тих, хто хоче ризикнути втекти за кордон. У Держприкордонслужбі показали на відео, який нині має вигляд Тиса, що протікає на кордоні з Румунією у Закарпатській області. Мовляв, рівень води в річці суттєво піднявся, а стрімка течія розмиває береги і заковтує усе, що потрапляє до водойми. Відтак у Де Пе Ес У радять ухилянтам не втікати через кордон Тисою. Пригода може бути небезпечною для життя. Українські воїни рятують від рашистської напасти не лише людей, а й тварин. Рухаючись бронетранспортером, чоловіки не проїхали повз чорнявого цуцика. Тепер хвостатий в безпеці.